Добрий ранок. Зараз у нас шістнадцяте квітня, середа, сім годин ранку, сім п'ятнадцять, у Богдана вже сніданок. У нас сьогодні зміна шаблону. У Богдана на сніданок сьогодні не каша. Ось, приготувала йому яєшню, шматок пирога і чай. І для Віки зараз буду варити все ж таки кашу. Віка вже снідає. Вікуся, набирай в ложечку і клади в рот, інакше ми не підемо на вуличку, якщо ти не будеш їсти.
Буде.
Бери. Так, мама читає, якщо ти набираєш кашу. Клади машинки. Віка, я зараз приберу всі іграшки, якщо ти не будеш їсти. Набирай кашу. Так, мама читає.
Темно-бурий, вайлуватий. Любить мед, а взимку спати. Він живе в густому лісі, рве малину на узліссі. Набирай ложку і клади в рот. Більше набирай. Темно-бурий, вайлуватий. Любить мед, а взимку спати. Він живе в густому лісі, рве малину на узліссі.
Віка швидше набирає, їж. А то мама вже починає сердитись. Я вже просто тарілку забрала, тому що неправильно тримала ложку, я вже мовчу про те, якою рукою. І сиділа тут, медитувала.
Трошки залишилось, доїдай. Розгрібай так. Набирай ложечку і доїдай. Не балуйся, набирай.
Все, ми доїли кашку, я вже е, залишки догодувала, тому що цією лівою рукою взагалі вишкребти не може.
І там?
Ми вийшли з Вікою на вулицю. Сьогодні якось так прохолодно, вітер, але ми вдягнені по погоді, тому нам все одно. Ось, і ми зараз знаходимося в пошуку майданчику, на якому будуть діти. Вже проїхали ось два майданчики. Чогось всі вдома сидять. Зараз поїдемо ще на інший майданчик.
Там
Ми з Вікусею гуляємо. Така в нас тут красива алейка біля школи. Ось садочок дитячий. Поїхали вперед, так, поїхали.
на це майдан.
Пішли, треба вперед пройти, там вхід. Пішли, Вік. Бери коляску. Пішли, знайдемо двері. Да, двері знайдемо в школу цю і зайдемо. Це нова школа, гімназія. Поряд зі старою. Ось стара школа, а це нова. А це новий садочок.
Ну, умовно новий. Це побудували десь в двадцять першому році, здається, закінчили будування, а садочок в вісімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому, відповідно. Погуляємо тут. Да, Вікуся? Тут все таке нове. Це взагалі такий осередок освітнього, освітнього процесу. Садки, школи. Це такі камінчики. Це спортивний майданчик, а вон там дитячий, пішли пройдемо вперед. Бачиш, там гірочка. Вікуська, Вікуська, а тепер повертайся назад. Хочеш залазити? <laughs> Давай. Давай з мамою сюди залазити, добре, бо там така велика гірочка. Така прикольна. Так, ми полізли. Фух, ми злізли з цієї гірки, з мене тут сім потів зійшло. І ми кругом отак обійшли. Зараз, Вікусь, почекай, а по цим дошкам Віка не вміє ходити, вона вставляє ноги ось між дошок, а я ж з нею маю йти. А вона кричить, ні, я сама. Ось. А тут ще ці перекладини, ось, доводиться нахилятися. Коротше, я поки обійшла отак, а вона з гірочок з'їжджати не хоче. І це ми так обійшли, потім отак, потім з тої сторони по таким самим дошкам, і вона отут ставить ноги. Потім прийшли знов сюди, а це кругом треба так нагинатись, і злізли з, зі сход-, сходинок. Здається, буде дощик, і по прогнозу цілий день обіцяли дощ. Ось. Поки що немає, але таке сіре небо, бачите, пасмурно, дує вітер. І інколи, інколи щось капає. Ти хочеш пройти, оце ми зараз перейдемо тут до старої школи. Ми вже перейшли на територію старої школи. Тут трохи якийсь ремонт. Зараз ми пройдемо на стадіон. З Вікою зараз можна вже якось біль-, більш комфортніше гуляти, між іншим, до речі. Вона, ну...
Той майданчик.
Пішли, пішли, пішли на той. А, вона поряд може йти з коляскою, бо раніше вона ще була не, не готова до такого, не дозріла ще, не доросла. А зараз можна там, ну, її кличеш, вона там якби йде чи зупиняється. Ну, я не знала, коли очікувати вже такої поведінки. Трохи був дуже ва-, трохи, <laughs> трохи був дуже важкий вік мені, е, десь з її року і, е, і трьох місяців, і десь до двох років. Оце от з Богданом, коли він був маленький, то в мене, е, найважче всього було перших, е, три місяці, бе-, перших півроку, отак от. А потім після року, е, Не, не дуже важко було до двох років, після двох. <clears throat> Дуже важко стало, коли пішов в садочок в два роки, десь близько двох, в рік і десять. І сильно дуже почав хворіти, дуже сильно. Він реально з болячок не вилазив. У нас були всі, які можна, е, ускладнення. Ми сиділи в поліклініках. Чи... Міша ледь там не поселились. Віка тут зустріла свого друга Мішу. Свого друга Мішу зустріла. Оце клас! Міша гуляє з бабусею. Намотуємо круги по району. Блін, дощ іде. Пішли, пішли, Вікусь, нам ще в магазин, дощ іде. А ми хто зна де взагалі знаходимось.
На вулицю йдемо.
Ми на вуличці і знаходимось. Просто від магазину далеко. Ще зараз, як розженеться дощ, будемо всі мокрі повертатись. Ох, Вікуся, за ми з Мішею гуляємо. Так, все, ми всілися в колясочку. Зараз ми поїдемо в магазинчик. З Мішею, слава Богу, роз-, розстались, розійшлись без ексцесів і істерик. Я заздалегідь попередила.
На це майданчик.
Добре, на цей. Попередила, що зараз ми будемо вже розходитись. Міша їде в одне місце, ми в інше. А то я як вчора згадаю, точніше, як згадаю вчорашню істерику з приводу того, що ми по різних ліфтах розійшлись з...
Це так само. Це майданчик. На це майданчик.
Да, добре, з Емілією і з її бабусею, це капець був. Ні, ну це реально капець був. Що вдома відбувалося, я просто вам не передам. Це жах. Так, хоч би до магазину доїхати, щоб дощ не пустився, потім вже назад якось будемо, щоб по магазину мокрими не їздить. Вже понадягали капюшони, бо щось починає назрівати. Оце ми повернулись з вулиці. Добре, я, я не буду це зовсім довго знімати. Ч-ч-ч-ч. Отак, отаке реально кожен день, кожен день, кожен день. От я коли вмикаю камеру, вона відволікається. Мабуть, я поставлю таку велетенську камеру на всю квартиру, щоб вона завжди на неї дивилася. Ось зараз ми вдягли шапку і куртку, і вона кричить зав'язати і піти на вуличку. Заспокоїлась. Заспокоїлась, то спочатку треба вдягти, потім зняти, потім на вулицю, потім штани вуличні вдягти, чоботи. Прокричалась, глядачів не так багато, певно, що набридло. Заспокоїлась, то я можу зараз перекусити, ось йогурт їм, чай поп'ю. Ще й години дня немає.
Е, то зараз е, можна не спішити з кефіром і складанням спати, то можна видихнути. Витерли сльозки і заспокоїлись. Да, Вікуся? Отак. Як ти кажеш, Вікусь?
Мама з'їла його.
Ні, про справи. Що ти сказала?
Мама з'їла його.
Мама з'їла. А що ти казала? Отакі справи? Отакі справи, каже, да? Сама кричу, сама заспокоїлась, заспокоююсь, сама кажу отакі справи, да, Вікусь?
Впало.
Угу. Собачка впала.
Підніми.
Зараз.
Да, на гуляли.
Там ми гуляли, так. Що там, іде дощик? О, да. Ну, не сильний, до речі. Нас трохи покапав на нас, не сильно намочив.
Кап.
Угу. Зараз покажу вам покупки продуктів. Так, це купила ось таке пюре фруктове Bob Snail, це для Богдана. Коли я бачу, що в єдину школу приходять гарні оцінки, то я купляю якийсь такий смаколик. Не просто так, щоб там додому солодкий він їсть, то так він, звичайно, теж їсть. Але я щось таке купляю і кладу йому на стіл в кімнаті, на його письмовий. Він приходить зі школи і бачить. Так, далі купила на салат рожеві помідори. Такі гарненькі помідорчики в Велмарті. Тільки сто гривень коштують за кілограм. Так, якась з'явилась така пекінська капуста, вона дуже гарненька, е, молода, але теж, бачите, не, не для слабонервних ціна. Два сирочки, це для Віки творожки, маслини без кісточки, це для салату, фета сир теж для салату, десяток яєць, з цими яйцями це взагалі капець, зараз скоро Великдень, там такі ціни. Молоко селянське мікрофільтроване, панірувальні сухарі, щось мої ці, що я завжди купляю, розібрали. Оце купили від торгової марки один, оця велмартівська. Половина батона, це котлети сьогодні буду робити з курячого філе. Це просто батон, щоб ї... ну, на бутерброди. І ось такі рогалики в Велмарті зараз по акції, а я їх люблю дуже. Ось, тож по акції з'явились, я купила. Такі ось були покупочки. Віка вже там веселиться в кімнаті. І покупки можна було зняти. Все, вже година дня, піду вкладати спати. Так, Віка прокинулась, Бодя прийшов зі школи, мені треба всіх годувати. Так, що кому давати? Набирай творожочок і клади в ротик. І швиденько з'їдай. Візьми, будь ласка, ложечку в ручку, нормально. Візьми нормальну ложку.
Так.
Я заберу зараз. Поки не насваришся.
Видите.
Бо не треба було розмазувати. Де витерти? Так, на, будь ласка, клади творожочок в ротик. Не бери просто багато.
Набирай. Погризла Гоголя, да. Набирай. Так, це Богданова їжа на обід. Сосиски, спагетті і помідорчики. Зараз я буду готувати котлети із такого от фаршу курячого. Наша ряба, фарш соковитий з м'ясом ніжки. Полюбляю такий фарш, зазвичай замовляю в магазині Метро. Замочила вже булку в молоці, нарізала ось цибулю, тут паралельно поплакавши. Зараз ще, ну, як завжди, додам яйце, моркву потру, натру. Ось підготувала вже все для котлет. Додаю, до речі, до курячого фаршу тільки жовток, білок ось в чашку злила. Тому що коли я додаю ціле яйце, то воно фарш виходить занадто рідкий. Ось. А коли готую зі свинячого, свиного фаршу або ялов, з яловичини, то тоді додаю ціле яйце. Ось моркву додала, цибулю, булку, батон в молоці, фарш і яйце, і сіль. Замісила я вже фарш. Зараз ось буду тут ліпити котлети. Сформувала вже котлети. До речі, ці панірувальні сухарі теж непогані, досить нормальні сухарі, але вони там дещо дешевші, ніж ті, що зазвичай я купую. Смажаться вже котлети. На вечерю також буду готувати гарнір, рис варити в мультиварці. Котлети вже в мене готові. Ось такі вийшли. Вікусіна сьогоднішня вечеря. Рис, котлетка і кабачки. Віка вже повеч...
Дати булочки. Дати булочку.
Ти не наїлась, Вікусь?
Дам-дам.
Віка вже повечеряла. Я зараз буду робити салат. Пекінська капуста, помідор, сир фета і е, маслини. Все, салатик готовий.